Кожен раз, коли я їду до себе в селище, завжди любуюся полями, лісами, які Бог нам подарував. І в мене є пісня про наш край. Я приспів хочу зараз заспівати. Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна. Я народився у звичайній сім'ї. Селище Олика Волинської області. Називають його історично маєток князів Радзивілів. Ось. Тому я пишаюся, що в такому славетному містечку народився. Ось тут мої дідусь, бабуся жили. Батьки вже покійні теж тут жили. Тут я гуляв, бігав, дитинство моє проходило в цих краєвидах дуже прекрасних. Тато працював водієм, мама медсестрою. І всі діти ходили в школу. Ось тут я навчався, це наша волинська школа. Закінчив я 11 класів. Більше часу проводив, мабуть, що з батьком. Він завжди був поруч біля мене, завжди захищав мене, коли в мене були проблеми там в школі, будь-де. Навіть в молодому віці, я пам'ятаю, як ще ходив до клубу. Батько завжди десь, ми там поб'ємось з хлопцями, завжди за мене заступався, завжди міг піти і в клуб, кому треба поставити на місце. Всі у нас мене підтримували, особливо коштом, ми завжди харчувалися в різних таких столових, які були тоді на той час. Ось, і батько постійно давав кошти, я це дуже пам'ятаю. Тут похований мій батько, за яким я дійсно і скучаю. Він був справжнім мужчиною, який навчив мене бути хоробрим, не боятися нічого, йти вперед. Найбільше він навчив мене це дбати. Він завжди дбав про нас, про всі, щоб були вдягнуті, мали де жити, всі, щоб були ситі, довольні. Він завжди робив це, і я дійсно навчився багато якостям, які він мені залишив, подарував. Вони відкарбувались мене на серці. Це, мабуть, те, що я сьогодні роблю своїм дітям, дбаю про них. Це все відклалося від їхнього дідуся Леоніда Йосиповича. Коли його не стало, ось, в 97-му році, якраз я закінчив школу, Вже в училищі там почав навчатися, потім поїхав в Рівне, батька не стало. І ось до сьогоднішнього дня він зрілий, сам батько трьох дітей. Я сумую, бо він дійсно був мужчиною, мужиком, який дбав про сім'ю. Я побачив своїй матусі, коли батько вже лежав, був хворий на рак, і треба було дбати про нього. І я бачив, як моя мама дбала, це були різні моменти, ну, які дійсно важко було на це все дивитися, він вже не міг ходити ні в туалет, нікуди. І якби я бачу, як вона це робила в смирінні, я бачу, як вона це робила з любов'ю. Жодного нарікання не було, вона просто дійсно любила. Любила мого тата і передала, мабуть, моє серце цю любов.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю, ти добре серце матимеш в житті, і я завжди пишатимусь тобою.
Зараз я в домі, де ми народилися, виросли. Ось, ви бачите, такі прекрасні квіти, я їх дуже люблю, це завжди садила їх мама. Їх можна було побачити і влітку, і весною, коли вона засаджувала. І ціле літо вони просто цвіли до самої осені, і люди, оскільки ми біля дороги проживаємо, люди завжди їхали, насолоджувалися. Ось зараз я спеціально сів тут, я люблю зараз тут сидіти в цій кімнаті, вона така сама затишна. Ось тут є картини, які мама особисто своїми руками повишивала. Ось є оцей наш старий давній альбом. Знайшов ще фотографію, як я ще ходив в садочок, його вже закінчував. Хоч тоді були не дуже такі професійні фотографи, але ось в самому куточку я себе ще знаходжу. Садочок був поруч нас, тут це далеко, метрів 500. Ми завжди ходили туди, дружили з дітьми. Ось і друга фотографія, де я себе вже знаходжу. Ми пішли після садочку до першого класу. Закінчили підготовку. Ось тут вже краще мене видно. Ось такі спогади. Я завжди такий був щувом таким, пам'ятаю, по самі очі. І насуплений був. І мене прозивали бабуся, казала завжди, та як той їжачок сопеш. Завжди, як то невдоволений чимось. Я просто був стидливий хлопчина, який ріс в селищі. От, тому ось такі були, така якась стидливість якась була.
Якось хотілося скромніше. Ось, тоді почали фотографувати, вже тоді почали робити такі венетки, альбоми різні. Ось. А навіть мої діти побачать, і тато був у дитинстві. А й буде на згадку. Життя біжить і це все залишається. Тому коли вже я виріс, і вже коли ми побудували будинок з дружиною свій перший, де теж батько і дав нам землю. Що було цікаво, я вийшов у двір, так трошки пройшли, у мене такий емоційний стан був, такий був збуджений, і згадав батька, який би вийшов і сказав: молодець. Ну, я так думаю, він похвалив мене, сказав: молодець, що ти теж дбаєш про свою сім'ю, побудував так, як міг, своїми силами, своїми руками, своїм розумом. Наше селище дуже багате ставами, тому тут два рибхози було колись при Союзі, тому залишилось дуже багато ставів. Ось, і влітку, і зимою особливо я любив ловити рибу, тому що замерзав лід ось тут. Ми були, бігали, як хлопці молоді, завжди відчищали сніг і шукали або били ополонки, і риба буквально випливала дихати, подихати. Ось, і тут я завжди ловив рибу. І буває, провалимось, застудимось, прибігав додому, передівався. Батьки зазвичай різочкою виховували нас, щоб не провалилися, не втопилися, але цей азарт ніколи не покидав мене. Я завжди любив такий екстрім, ось, завжди бути на льоду, не боявся провалюватися, тому що це було і цікаво, оскільки ставки наші тут не дуже глибокі. Ось, і успішно з простудою, але рибалка завжди завершувалась дуже класно. Ми гарну рибу витягували завжди з цих водойм. Там далі, якщо пройти повздовж цього ставочка, там є лавочка, де я був юнаком, де ми збиралися з хлопцями, дівчатами і завжди тут спілкувалися, зустрічалися, були перші такі, як кажуть, спроби першого кохання, якісь зустрічі були з однокласниками, однокласницями. І тому отак от приходило тут моє життя. Про Бога, про віру. Перший раз в житті усвідомив, коли мені подарували касету, де був такий мюзикл там
Розірваний занавіс. От. В тій касеті була одна пісня.
І був приспів: «Я не хочу жить за завесой. Я не хочу жить за стіною глухой». Я ніколи не молився, тому що не знав, до кого молитися. Я став на коліна і почав казати: Бог, якщо ти є, прийди в моє життя. Наповни моє серце. Я не знаю, хто ти, де ти. Але якщо ти створив цей світ, торкнись мого серця так, наповни або заповни ту порожнечу, яка в мене була.
Я усвідомив в своєму серці, що дійсно це не просто якийсь чоловічий голос або якісь емоції. Це дійсно є Бог. Він теж батько над всіма нами, оскільки він породив вселенну з людьми.
Мене не цікавлять просто конфесії, релігійні діячі. Мені треба щось більше, живе, істинне і правдиве.
І я усвідомив, що цей батько кличе мене. Він не хоче, щоб я за тим занавісом жив. Жив так, як я жив. Ось, оскільки коли батько мій помер, то далі, як кажуть, виховувала не тільки мати, а ще й вулиця впливала на мене.
І прийшов цей час. Я почав плакати, мій брат встав, каже, що, малий, опять десь трошки щось курнув, чи що? Я говорю, ні, не курнув. Щось відбувається в моєму житті. Щось наповнило моє серце. І з того дня я почав читати Біблію. Потім мене привели в церкву, де я зрозумів, що треба жити, служити Богу. І це велика честь і перевага.
Я зрозумів, що я раб, раб беззаконня гріха, яке тягне мене в другу сторону від того доброго, чистого, славного, святого, в якусь темряву. Я усвідомив, що мені треба віра, віра в Бога. І я прийняв Христа, як свого Господа і Спасителя. І почав жити життям, про яке я читав в Біблії, почав старатися виконувати ті заповіді, ті закони, принципи, які Бог поставив в своєму слові.
Гарні спогади у мене, де ми з молоддю тут збиралися, палили завжди костер. Тут тече річка, тут стави, теж тут і гарна була рибалка в нас. Ось, де ми жарили шашлички тут завжди, зустрічалися з молоддю. Це прекрасний замок, він завжди озеленений з усіх сторін стіни, і постійно вода, білочки, це все тут настільки було прекрасно, тут ми насолоджувались цими краєвидами, тому я дуже люблю своє селище, воно дуже багато водоймами, зеленими різними насадженнями, ялинками, соснами. І взагалі тут гарне місце, і я вірю, що колись, коли Україна підніметься, закінчиться війна, і все-таки все це все оновиться. І я думаю, що ми ще не раз тут з друзями зберемося і Згадаємо своє добре, прекрасне минуле, яке ми провели нам в нашому селі.
Біблія стала моїм джерелом, яке мене надихало на всі спокуси, виклики, коли хотілося щось зробити зле або невірне. Я хочу в майбутньому і дітей своїх так само і виховую, і виховувати, щоб вони покладалися не тільки на людське, на людську сферу, на побут чи якісь матеріальні речі. Це все приходить і йде. А так як я колись розраховував на мого батька, він помер. І мені дійсно потрібен був той, хто замінить, а замінить тільки зміг мені хто над батьками. Над батьками, хто наш небесний Отець.
Закінчення школи я навчався в Клеванському училищі, де здобув професію автослесар, водій. Ось тут проходили мої перші кроки після школи. Я дякую майстрам, які були зі мною, які навчили мене водити дійсно автомобіль. Ну і трішки розбираюся, як його полагодити, щоб він завжди був у мене на ходу.
Я переїхав в Рівне жити десь приблизно, це був 97-й рік, навчався. Тоді була філія від Американського університету бачення. Я пішов вчитися в цей інститут. Ми до обіду мали навчання, а потім після обіду частково я працював в пекарні, де ми завантажували машини хлібом. От, це зазвичай було вечором або з самого ранку перед навчанням за 2-3 години. Я жив в гуртожитку в центрі Рівного. І я днем я ходив по людях, просто обрізав їм гілячки, чистив садочки, прибирав їх в дворі на території, підкрашував їм дерева. Ось потім мене деякі брали на дачі і так само працювали. І після одруження дружини батько займався будівництвом, навчив мене будувати. Потім я почав освоювати юридичну галузь, вступив на заочно в університет, полюбив юриспруденцію, конституцію вивчати. Хотілося якоїсь справедливості, якогось порядку. Просто це подобалось. Видно, може, втомився вже від будівництва, не знаю, хотіли щось нового, але я думаю, що все-таки це був поклик.
Доки Тамара Радієнко лікувалася в стаціонарі від ковіду, її квартиру продали. Жінка вдова жила сама і коли лягала до медзакладу, документи на житло довірила подрузі.
І я відповіла І вони в перший же день продали квартиру, і в куплі-продажі в цьому документі написано «виселитися на слідуючий день».
Тобто я в лікарні виселитись.
Та виселятися нікуди, каже бабуся. Єдиний син давно мешкає з родиною за кордоном. І переїхати до нього 84-річна жінка дійсно хотіла. І сусідці про наміри продати згодом квартиру розповідала.
Я не собиралась її продавати іменно в цей час, а тільки був усний договір, і це вона знала прекрасно тільки після приїзду мого сина.
Старенька хворобу подолала, та де тепер їй жити, не знає.
Ні грошей не буде, ні квартири.
Пенсіонерку ошукали, запідозрив її адвокат. Каже, квартиру продали за дорученням, але такого документа жінка буцімто не підписувала.
Тамара Володимирівна каже, що це не її підпис. Квартира переоформлена, і коштів в неї від тої квартири, що якоби від її імені продали, теж на руках її немає. Я вважаю, що це може бути аферою.
Більшість справ я вигравав і виграю. Є речі в моїй роботі як адвоката табу. Тобто є справи, які не беру, які пов'язані з моєю совістю, перечать моїм цінностям, принципам. Людина, яка торгує наркотичними засобами. Я її впіймали, вона звернулася до мене, щоб я її захищав, я її відмовлю. Людина, яка торгує людьми, це те саме. Для мене є речі, які я не можу захищати як адвокат. Я вам не зможу допомагати, тому що вас захищати, тому що ви робили зло, яке поширилось, яке знищило багато людей.
Поки нема духовної складової в суспільстві, все інше буде просто валитися. Всі згідні, я думаю. Всі розуміють, що якщо не буде моралі, то буде хабарництво, буде корупція і буде все інше. Якщо не буде віри в Бога, то буде розруха, тому що людина буде не виконувати ні заповіді Божі, нічого. Я рахую, що духовно-моральна складова – це основа будь-якого суспільства. Тому ми маємо створити суспільство, де кожен з нас буде гідним громадянином.
Моменти істини з Біблії, які мене найбільше надихають, це те, що є, що все не закінчується на цій землі, і моя найбільша радість, щастя – це те, що коли все закінчиться для мого життя, то це не кінець. Це те, що мене надихає, це не кінець. Я йду в вічність. Ісус воскрес для того, щоб показати мені, що Він подолав смерть. І вірою в нього я так само подолаю смерть. Я перейду в вічність, де буду з великим Богом.
Мужики!
Найкращі моменти в моїй сім'ї – це момент, коли ми десь їздимо разом. Я дуже люблю, коли ми з сім'єю виїжджаємо десь. Ось, по якусь подорож. На пару декілька днів ми виїжджаємо десь побути.
Друзі, ось такі будують тунелі якісні, шикарні для автолюбителів, для автошляхів. Ось так дбають про тих, хто платить податки. Тому закликаю Україну не перестать платити податки. Всім привіт. Знаходимося з донечкою в італійських Альпах. Передаємо нашим рідним, близьким, друзям. Всім привіт передаємо.
Ще другий момент. Я люблю їм щось приготувати класно. У мене є піч, мангал. Ось я люблю їм там приготувати якусь рибку, якесь м'ясо, яке я сам придумую різні ці речі. Нещодавно купив казан, де хочу зробити їм якусь азіатську смакотку. Я бачу, як мої діти, вони преобразовуються, вони інші. Тобто, на рівні всі ровесники, все ростуть, але я бачу, як віра впливає на них. Вони розуміють, де добро, де зло, вони вміють вибирати, вони вміють казати так або ні, вони мають свою позицію по відношенню до того чи іншого, і я радію. Я хочу зазначити, що я ніколи їх не заставляв вірити в Бога. Ніколи це вони бачили з наших молитв з мамою, з нашого поклоніння Богові, з нашого читання Писання, з нашого відношення до людей, з наших відносин в суспільстві. Вони бачили це, що це не гра, саме більше, знаєте, що діти бояться, або дивляться, вбачають нас, щоб не було лицемірства цієї ігри, де багато навіть моїх знайомих втратили своїх дітей і не змогли їх привести до віри, хоча заставляли їх ходити і в церкви, в різні ці речі.
От що таке докір, щоб людина взяла урок. А осудження – це вирок. Ти злодій. Все. І ти у всьому його бачиш як злодія. Чув? Оце вирок.
А ти спеціаліст крепкий по цим ділам.
Ну, я просто
Ти, Сережа, спеціаліст крепкий по цим ділам.
Я мотивую, братику, бо дуже велика ціна за людей заплачена. Не нам їх судить. Це їхній вибір, вони мають самі вибрати. Служити їм Богу, не служити, вірити, не вірити. Тому я дякую Богу, що ми вплинули, що вони всі на сьогоднішній день, ну, Марточка ще маленька, у нас 7 рік тільки, але всі мої Богдана і Тінка, вони вибрали служити Богу, вони спілкуються з ним, вірять, читають Слово, служать. І це для мене, цей момент для мене дійсно, він класний, благословенний. Це один з тих моментів, де я щасливий, як батько, коли ти бачиш, коли твої діти зростають і знають свого Творця як творіння. Я був дуже скромний і взагалі, коли Бог мене почав використовувати або спонукати, проповідувати Євангелію, Слово Писання, я дуже боявся про це якби говорити, я думав, що в мене не вийде. І одна з моїх, пам'ятаю, проповідей була, це я вийшов на кафедру, сказав «Слава Богу», і забув, що мав сказати, пішов сів. А потім мене один чоловік надихнув і каже: Сергій, ти був чесний. І будь завжди такий, якщо тебе нема що сказати, ти прийшов, встав, сказав і сів. Коли я почав практикувати вже промови, проповіді, ось, і до сьогоднішнього дня я це роблю. Потім так сталося, що я на телебаченні почав проповідувати. Ось, потім в соціальні мережі це все почали виставляти. Я побачив, що багато людей просто мені дякують, тому що те, що я чув, що мої промови для них були підбадьоренням. Мої промови, ті, що я говорив, вони приносили людям благословіння, відкривали двері певні. Хочу зазначити, дехто з людей дуже були безнадійні, навіть деякі хотіли руки на себе накласти. Це є одне із свідчень дуже сильних. Коли ми в передачі я брав інтерв'ю у хлопчини, який був наркоманом, він хотів закінчити життя самогубством, він почав дуже переконав, що самогубство – це не вихід.
В Україні на 100 тисяч людей 16-20 осіб звершують самогубство. І на кінець року це приблизно десь 7 тисяч осіб звершують суїцид, закінчують життя самогубством. І це страшна статистика, яка сьогодні є в нашому світі. В нашому світі, в нашому суспільстві. І багато людей, з якими я спілкуюся, колись хотіли закінчити, але завдяки вірі в Ісуса Христа, завдяки вірі в Бога, Бог допоміг їм здолати ці спокуси, ці думки подолати і дійсно почати правильне, вірне життя.
Не раз я був Свідком як адвокат того, коли хлопчик живе без тата, його одна мама, яка цілими днями працює, не те слово працює, паше як раба, щоб дійсно влаштувати свого сина. І він попав в дурну компанію, під вплив компанії, звісно, він зробив злочин. Ось, і я почав боротися за нього, розуміючи його нутро, розуміючи те, що сталося. І я боровся вже як не адвокат за нього, я боровся вже як батько.
Я вірю, що в нашій державі мають народитися нові лідери, мають народитися нові люди, які покажуть або стануть батьками нації.
Так будується суспільство, коли кожен небайдуже ставиться до таких справ, різних справ, і на своєму полі бою робить те, що він може робити. Це дійсно, це класно, це круто. Ти ходиш з піднятою головою, що зміг допомогти людині, що може бути важливіше чи більше нагороди на цій землі. Я думаю, що нічого. Моя історія, вона показує те просте життя, яке може стати дивом, коли віддаєш своє життя в руки Бога. Звісно, що сім'я має великий вплив на тебе, і в першу чергу я несу відповідальність як голова сім'ї, як голова жінки. Я стараюся, щоб вони побували в різних країнах. Це теж один із моїх, якби, мотивів, тому що коли ти їдеш в іншу країну, ти розумієш, що ти можеш щось взяти нове. Можна про це розповідати, знаєте, багато, а можна показати. От я радий, що я зміг це зробити. Наприклад, Богдана моя хотіла в Парижі в день народження 18 років зустріти. І я все зробив, щоб ми побували там разом, щоб вона з батьком там була, відчула цю підтримку 18 років, що мрії збуваються.
Ну, скажи всім, що ми відлітаємо.
Ми відлітаємо. Святкую зараз день народження в Парижі. Ми зараз біля Ейфелевої вежі. Можливо, будемо підніматися наверх. Мы решились поехать наверх.
Друзі, ось такий ранок зараз в Парижі. Ось покажемо вам з донечкою.
Отака площа.
Знаходимося зараз у центрі Парижа біля Лувру. Тут, звісно, дуже гарно.
В Парижі не відвідати дім Шанелю моя донька, звісно, не змогла.
Я думаю, що я успішний батько і чоловік, тому що мене надихає моя дружина, яка поруч зі мною в будь-які моменти, будь-які виклики.
Тому я дякую Богові, що скільки він дав життя, я міг бути з батьком своїм жити на цій землі і те все краще перейняти від нього, принести його зараз це все в мою сім'ю, мій шлюб, от, і передати його майбутньому і нашим дітям, його вже внукам.
Я вірю, що Бог через свою частину суспільства піднімає батьків або батьківство взагалі, цей інститут, для того, щоб вони не тільки були батьками своїх дітей, а батьками вулицями, дбали про свою вулицю, де живуть люди, батьками міст, сел, селищ, навіть країни.